Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і я сьогодні до вас знову з добіркою оракулів, в даному випадку прогностичних, таких для пророцтв, для передбачень і для прогнозів. Але перш ніж показувати і розказувати, хочу одразу вибачитись, якщо будуть шуми зовнішні, правда, будь здоровий, бо дитина прихворіла і зі мною тут тусується, але, в принципі, особливо не заважає, тільки єдине, що можете трошки чути шум. Але в мене така ситуація буде тепер десь на 2 тижні вперед, <laughs> навряд в мене буде можливість познімати в тиші, тому що робити? І сьогодні хочу показати оракули для передбачень, прогнозів, ну, якраз для роботи з темою майбутнього, скажімо так, бо я, наприклад, розрізняю поняття прогнозу і пророцтва, да, це все ж таки різні речі. По прогнозу, в прогнозі ми виводимо таке найбільш вирогідне майбутнє, точніше тенденції, да, в якому руслі воно піде, а пророцтво то пророцтво, трапиться оце, да. От, і у випадку з оракулами є така дивна річ, чомусь, ну, більшість людей, які, ну, не тямлять, да, в цьому, коли чують слово оракул, то, я думаю, у більшості виникає асоціація якраз з передбаченнями, да? Але не все так просто, і більшість сучасних оракулів, на мою думку, більше підходять для роботи з проблематикою, з психікою, цілительством і так далі, і тому подібне. І якраз у випадку з оракулами дуже мало їх таких, які підходять саме для прогнозування. Як не дивно, да, як би дивно це не звучало. А в мене, повірте, дуже велика колекція оракулів, і попередня колекція в мене досить велика була, тобто я тут знаю, про що я кажу. Тобто оракул як інструмент все ж таки, напевно, трохи для інших цілей. І прогнозування – це, напевно, чи не останнє, що вони роблять, і то далеко не всі. Ну, от якось так, але є в мене, <clears throat> назбиралося, <clears throat> вибачте, чомусь вдавилась, назбиралося в мене 10 колод, і то зі скрипом 10 колод, при тому, що оракулів в мене, ну, точно більше 200, щоб ви розуміли. І я от ледве 10 колод набрала, на яких можна робити прогнози, хоча б там такі значення прописані. Тож давайте дивитись. Найбільш такий мій прогностичний оракул – це оракул фортуни або оракул долі, да? Якось так можна перекласти. Це оригінал Rockpool. Здається, є на нього репліка на AliExpress, але це не точно. От, але краще брати оригінал, бо до репліки AliExpress може не йти гайду. От, і тут прям прописано навіть. Ну, це, напевно, більше навіть для прогнозу оракул, аніж для прям пророцтва. От, тут значення прописано навіть от у відносинах, да, кар'єра, гроші.
Підказка дається, і щось типу, знаєте, така от магічна, містична, типу, заведи отакий талісман, <laughs> там, візьми собі за звичку, не знаю, носити червоне взуття, ну, така йде. Тобто йде загальне значення, значення для відносин, що може статись, да, по цій карті, значення в сфері матеріального і ще якась підказка корисна. Оце прям для цього, прям для прогнозування оракул. Давайте трошки покажу карти. Люблю, доволі часто працюю. Я навіть на цей сезон річних прогнозів викладала послугу на цьому оракулі. Вибачаюсь, трошки відволіклась на дитину. Ну, коротше, така от історія. Конкретні, чіткі значення, ну, тобто тут майже не буде варіантів помилитись. Ну і да, вони відіграються. Тут майже без варіантів помилитись, бо настільки конкретно прописані значення, ваша задача витягнути карту, прочитати значення і все. Тобто тут навіть вашого читання мінімально буде у випадку з цим оракулом. Також раджу цей оракул для новачків, хто тільки починає опановувати оракули. Але така добірка, я думаю, буде. Ну, я хочу порадити не стільки конкретні колоди для новачків, скільки авторів, от, які створюють такі оракули, що підходять новачкам. Але це буде якось згодом. А далі, другим оцей хочеться показати Долина сновидінь. Оракул створений він, в принципі, в пару до дуже відомого таро ефірних бачень, яке в мене теж є. Але ця колода може цілком працювати і самостійно. От з цим оракулом я багато працювала з собою, і декілька його передбачень відігрались, я просто в шоці була, наскільки чітко. От, тут, в принципі, тут, дивіться, тут деякі є карти, які от прям глобально показують, про що буде цей період, а є от такі, по яким відіграються цілком конкретні події. Тут вже трохи важче буде читати, аніж попередній, бо тут конкретна конкретика по життєвим сферам не прописана. Але якщо у вас вже ваше читання карт хоча б якось прокачано, да, і ви можете відштовхнутися від значення і поміркувати, да, що це може бути, то теж цей оракул в цілому хоча б підходить для прогнозування. Не тільки, можна і поради просто на ньому витягати, і проблематику якусь покупати. Але да, для прогностики він підходить теж. А ще це дуже красиво. Копії не бачила на цю колоду, але вона і не супер там дорогуща. В принципі, можна придбати і оригінал. Це все красиво. Ну, я думаю, що цей оракул дуже добре зайде тим, хто працює з таро ефірного бачення, хто з ним подружився. Бо от у мене таро ефірного бачення, ще коли у мене був перший екземпляр, там колись давно з Аліекспресу ця копія, я його не одразу зрозуміла. Спочатку в мене було відчуття, що він такі мережева виплітає, вона, та колода. А потім раптом вона в мене запрацювала. І досі в мене це одна з самих чітких колод. От, то я вже з цим оракулом тоді подружилася досить легко. Поїхали далі. Далі покажу рідкісний оракул доволі. Він французький, але думаю, що в Україні його купити не проблема, і він не буде якось супер багато коштувати. На тому ж промі можна, в принципі, знайти. Оракул Сяйва, да, перекладається. Теж раджу, в принципі, цю колоду новачку, бо тут досить конкретні значення. Ну, є тут такі деякі карти з такими філософськими трошки значеннями, але тут в гайді прям прописано, знову ж таки, прописана конкретика і не супер. Зараз я покажу вам гайд. І класно, що вона описана стисло і по ділу. Якщо візуально вам ця історія подобається, копію ви навряд знайдете на цю колоду, тільки оригінал тут доведеться. От, якщо вам відгукується ця історія візуально, то можна спробувати і новачку, і спробувати цю колоду як для прогнозування. От, послання карти, меседж, да, і значення. От. Тут прямо на цій колоді можна розклади робити. Тут, здається, навіть прописано, типу, в якому положенні ця карта, зліва, справа там. Ну, коротше, от ця колода прям підходить для розкладів на оракулі, а їх, знову ж таки, не так багато, на якому вийде зробити розклад, прям розкладання, да, там на 2-3 більше позицій. Далі, наступним покажу оракул знаків. Ну, тут, по суті, є кожна карта, ну, задумка така, як от знак, який говорить людині про щось, да, що з нею щось може статись. Тут є, до речі, знаки і не суперприємні, є і приємні. Теж, в принципі, для прогностики, принаймні для позиції от попередження, що може статись, цей оракул підходить. Це видавництво Hay House. У мене оригінал, знову ж таки. Ну, тут, власне, всі будуть оригінали, які я вам зараз показую в цій добірці. От, не бачила репліки на неї, може вона і є, просто я не бачила. Але, знову ж таки, колоди цього видавництва не такі вже і не так вже й дорого коштують, можна придбати і оригінал. Ну, отаке от. Яскравий такий, він сучасний. Давно з ним, чесно кажучи, не працювала. Але коли працювала, все було чітко. Такі от сучасні тут всякі явища, штуки і пояснюються. Карта ця може, ну, будь-яка карта з цього оракулу може як знаком бути на щось конкретне, як пророцтво, да, таке дати, так і охарактеризувати, наприклад, в прогностичному, вибачте, ключі там якийсь період життя, в який вступає людина. Матові карти, тут дуже приємна якість, приємний візуал. І покажу ще гайд. Ну, бачите, не розписано на 5 сторінок, тому мені здається, що от новачкам або хто ще, ну, не дуже впевнено читає оракули, важкувато читати, коли там як в оракулах Алани Ферчайлд, ой, карта впала, треба буде значення подивитись, бо чомусь впала ж саме вона. Важкувато буде розбиратись новачку з оракулом, наприклад, Алани Ферчайлд, де кожна карта на 2, 3, 4 сторінки розписана, там стільки філософії, просто важко буде розібратись і витягнути з цього основне, що оракул хотів сказати. Я це вже можу на даному етапі. От, а якщо ви так не відчуваєте оракул, щоб вам будь-який був зрозумілий, да, то такі колоди для початку те, що треба. Ну і да, прогноз на цьому оракулі зробити можна. Або якісь підказки про майбутнє, да, витягнути.
Далі покажу отакий оракул магічних дерев, да? Або магія дерев, напевно, навіть скоріше магія дерев. От не знаю, скільки він коштує і де його можна купити. Цей може бути і трошки дорожче. Kiko Books якесь видавництво. Тут, як бачите, він в колекційному такому форматі. Я його люблю. От мені дуже якось імпонує енергетика цієї колоди. І отут різні дерева, вони тут поділені по групам. Є прям підказки на картах, тільки їх важко перекладати, тут такими хвилями розписали. Оракул англійською, що, в принципі, не проблема при наявності смартфону, на якому є Google об'єктив. Да? Наводиш і перекладаєш. І отакі от значення. Як бачите, не дуже супер розписані, але тут по кожній карті прописано якесь от таке пророцтво, тире передбачення. Тому, відповідно, теж він для цього підходить цілком. Ну і не тільки. Ну і не тільки. В принципі, розібратись в собі. Наприклад, цей оракул можна запитати, вибачаюсь, ой, трошки відволіклась на дитину. Цей оракул можна запитати от в теперішньому часі. Наприклад, от, про що мій життєвий період, чому все так, от, що і для чого я проживаю. Да? Але тут по деяким картам прямо от реально от такі передбачення, ти рухаєшся там до того, от така подія невідворотно станеться з тобою рано чи пізно, і, скоріш за все, це буде наступної весни. Тобто тут прям по сезонам розписано по деяким картам. Тому от якщо вам не вистачає якогось інструменту саме для передбачення, цей теж можна спробувати. Далі покажу два рунічних оракули з рунами, може поки що, з рунами в такому звичайному вигляді, у вигляді камінців або дерева я не працюю. Карти мені якось зрозуміліше, бо я практикую картомантику і картомагію, да, в першу чергу. Тому руни у мене теж у вигляді карт, що, в принципі, суті не міняє, і руни, в принципі, для передбачення досить непоганий інструмент. І рунічні оракули, відповідно, теж. Особливо, до речі, оцей. У мене з цим оракулом було таке, от я якийсь час з ним багато працювала. Не знаю, можливо, згодом, зараз мені не до цього, а згодом зніму відеоуроки навіть по цим оракулам. Бо оця історія цілком підходить для того, щоб опанувати руни і рунічну магію взагалі-то. От, і якщо людині зрозуміліше через візуал карт, да, де є якесь зображення, якийсь сюжет якийсь на карті, аніж просто, да, камінець з цим знаком, от, то чому ні, можна опанувати отак, через оракул. Коротше, і коли я багато з ним працювала, якийсь час у мене були випадки, коли в мене карта вилітала просто. Просто я брала колоду в руки, і якась карта вилітала, падала там. І в найближчі дні ставалося щось по цій карті, ну прям чітко взагалі. Трошки в мене розвалена вже коробочка, так собі тут якість, бачите. Це АГМ Уранія. Ну тут як? Тут дуже якісні карти і дуже якісна книга. А от коробка, звісно, <laughs> ну таке, просили в мене, до речі, огляд на цей оракул, а я таки не зняла, може якось і зніму. Просто тут треба прям зі значеннями знімати. От бачите, тут дуже-дуже детально розписані значення.
Тут є як передісторія міфічна, да? Там ці народи жили от в побуті, в них було оце, оце, і тому вони асоціюють оце з оцим. Ну, коротше, тут багато всього прописано, прям багато інформації. Ну, коротше, для прогностики дуже, навіть для передбачення, дуже навіть підходить. Так, ну давайте самі карти покажу. В такій жахливій коробці такі якісні, класні карти. Що, в принципі, головне, не буде біди, якщо я це згодом перекладу в мішечок, да, якийсь, або якусь взагалі шкатулку замовлю. Думаю, ця колода цього вартує. Але це гарно і дійсно чітко дуже працює в передбаченні. Зараз, секунду. Хотіла швиденько засунути в коробку і щось там заїло і відклала. От, цей, в принципі, теж чіткий, теж тут зрозумілі дуже значення. Ну, тут більше вони якось описані в ключі от, саме прогностичному. Не, от якщо попередній, напевно, більше для пророцтв передбачень підходить, то це якраз більше для сучасних прогнозів. В чому різниця, на мою думку? Ну, в передбаченні зазвичай вказуються конкретні цілком події, ну, або їх варіації, що може трапитись оце, оце, оце. А прогноз, на мою думку, це більше все ж таки про характеристику періода, да, його тенденції, в яких енергіях він пройде, про що він буде, яким він буде, от загалом, да, безвідносно до якихось конкретних подій. Ну, от якось так. То от, цей рунічний оракул більше, на мою думку, підійде для такої сучасної прогностики, саме прогностики, а не для того, щоб робити пророцтво. Ну, це я так бачу, нікому нічого не нав'язую. Бачите, він такий яскравий, сучасний. Клас, мені дуже подобається візуал цієї колоди. На цей оракул бачила репліку на AliExpress, але не знаю, що там з гайдом. Іде він там чи ні. А гайд тут важливий в цьому випадку. Ну і покажу гайд. Отут гайд більш стислий, не, от буквально от і сада, йде одна сторінка. Ну, напевно, це не супер для новачка історія, хоча, ну, не знаю, треба пробувати. І тут дуже класна якість іде в оригіналі. Зараз скажу. Я навіть не знаю такого видавництва. Лоуренс Кінг, якесь видавництво. Але я багато його бачила в українських езотеричних магазинах. Думаю, не проблема буде його знайти. От, і, до речі, я зараз, знаєте, про що подумала? Ой, я тільки, напевно, сходу не знайду вам цю колоду, але багато хто зрозуміє, про що скажу. Я просто взяла отакий оракул, бо дуже він теж підходить для прогностики, і згадала, що в мене є пасьянс «Магічні знаки» з Аврори, а в мене є на нього огляд, до речі, в огляді колод. Тільки не на цьому каналі, а на основному Терот FM. Хто не підписаний, підписуйтесь, посилання є в описі каналу. Так от там у мене огляди колод, я просто конкретні огляди, де я одну колоду детально показую, розказую, огляди я викладаю на тому основному каналі Терот FM. Так от там в плейлісті огляди колод є огляд на пасьянс з Аврори, магічні знаки. В принципі, оця колода чимось схожа, тільки, ой, будь здоровий, <laughs> дитина чхає і чхає, вибачте. Тільки тут більше він трошки Заморочений, забруднився трошки, більш заморочений, більш усучаснений, магічний, ой, той пасьянс, магічні знаки, він по типу пасьянсу ворожея. Він там, ну, там більш такі стислі значення, більш прості, а цей прям такий розгорнутий. Але структура оракулу тут теж по типу пасьянсу. Дуже він, до речі, рідкісний, навіть не знаю, де він продається, скільки коштує. Тут вже, от, бачите, розгорнуті такі значення, а в магічних знаках там буквально ключові слова коротенькі даються, а далі, типу, розвивай думку сам. Плюс він такий, бачите, незвичайної форми. І тут суть в чому? Викладається отак, як пасьянсом, да? І от дивимося, що співпадає. Зараз я дивлюсь, тут щось співпало, да, співпало. От тільки єдине, зараз не маю можливості вам перекласти. Ну от, ця тарілочка, да, співпала. А, ще от. Тут якби символи, да, просто символи і отак, якщо як пасьянс викладаєш, дивишся, що тут збігається. Тут так вперто збігається оцей символ. От, і відкриваєш книжку і дивишся. Тобто можна взяти його тут на 3 карти, я дивилась в гайді там на 6, там, ну, в різних варіаціях. Загадуєш період. Ну, тут теж, напевно, більше про прогностику, але по деяким картам тут прям конкретні такі передбачення. А, інь-янь тут, да, збігається. Ну, коротше, суть така. Я хотіла все на ньому якесь відео познімати, і щось руки не доходять. Ну, таке от, нічого тут особливо розглядати. Тут просто різні такі відомі всім символи. О, карти Таро є, бачите? <gasps> Прикольно. Багато тут таких езотеричної символіки. От, я не багато з ним працювала, але пам'ятаю, що щось собі викладала, і прям чітко було, що мені сподобалися його відповіді. От, якщо тема пасьянсу, в принципі, вам цікава, то можна спробувати. І, да, в прогностичному ключі він хоча б говорить. Далі, от забула я, як точно тут перекладається назва, це французька колода, якась тут доля. І от тут прям дуже багатогранно розписані значення на всі випадки життя. От, колоди ці рідкісні, колекційні, не дешеві, але в Україні купити їх можна. Подивіться, от, наприклад, раз, два, ну тут коротше, тут дуже, дуже детально, ой, зараз. Дуже-дуже детально розписані значення. А ще ця колода дуже красива, дуже якісна. Копію, відповідно, ви теж не знайдете на таку колоду, але мені здається, такі колоди – це просто злочин <laughs> купувати в репліці якісь дешеві AliExpress. Ну, до речі, не супер модний картон, але в цілому ця історія дуже люксова, колекційна, красива і цікава, і головне, він чітко говорить про майбутнє, видає ще в нагрузку купу підказок, попереджень, порад і так далі. Багато тут дається і схем, і як працювати з оракулом. От, да, з нею треба розбиратись, перекладати гайд, все це читати. Тут назва є, цифра є, підказка якась, ключова фраза.
Тут багато теж розписано по значенням, значення залежно від того, в якій позиції вийшла карта. Тобто, відповідно, тут прям розклади і такі розгорнуті прогнози можна робити на цьому оракулі. Так, теж перевірений вже, конкретно чітко говорить. І остання колода крайня, яку я покажу в цій добірці, це оракул сонця цього ж видавництва. Ця колода прям трошки схожа на Ленорман. А оракули Ленорман, як відомо, до речі, це треба було на початку сказати. Оракули Ленорман теж дуже хороші, дуже гарно працюють в прогностиці. Отут от щось типу Ленорман, тільки тут свої значення, своя система. От така от історія. Теж, як і попередній оракул, не дешевий, колекційний, не всюди купиш, але в Україні купити можна. І підходить, як, ну, що не часто буває у випадку з оракулами, підходить для розкладань, а не тільки для роботи от з однією картою. Зараз покажу значення теж досить розгорнуті, символізм. Тут, здається, по сферах навіть розписано. Давно з ними не працювала, вже і не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що вони тут конкретні і теж на всі випадки життя і в прогнозі, або, ну, тобто він підійде, напевно, і для прогнозування, і для передбачень пророцтв. І так, і так з ним можна працювати. Зрозуміти буде неважко. На тому, в принципі, все. Колоди закінчились. Дуже багато планую різних добірок ще, тому залишайтеся тут, підписуйтесь, якщо не підписані. Буду рада вашим коментарям, буду вдячна за вподобайку, за будь-яку активність на каналі. У мене на тому все. Всім дякую за увагу. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.